13 номінацій на Оскар. Є довгий перелік легендарних фільмів, які не отримали і половини того визнання, що отримала цього року Емілія Перес. Тому я чесно скажу вам, що підходив до фільму Жака Одіяра досить упередженим. Весь мій перегляд був затуманений пошуком відповіді на одне запитання: в чому ж секрет успіху цього фільму? І, здається, я знайшов відповідь. Я думаю, що багато людей хочуть зробити це кіно успішнішим, ніж воно є насправді, через своє бажання допомогти ідеям, які воно репрезентує. Але при цьому всі ці люди не сильно розбирались, як саме фільм це робить. Тож, якщо ви хочете дізнатись про це детальніше, послухати, яким же вийшов і що нам каже цей фільм, то влаштовуйтесь зручніше. Мене звуть Діма Карлош, і я сценарист-початківець. Ви на каналі Карл Оглядає, і тут ми з вами говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Емілія Перес хоче бути фільмом про Мексику, але це не мексиканський фільм. Не лише тому, що знятий він французом, але й тому, що тут немає ні мексиканських акторів, ні локацій. Цей мюзикл повністю поставлений на вулицях Парижа, і він тут скоріш експлуатує контекст розореної наркокартелями країни як тло для своєї музичної фантазії. А фантазія, мушу визнати, потужна і оригінальна. Спершу ми зустрічаємо адвокатку Ріту, яку грає Зої Салдана. Вона швидко задає нам вайб несправедливості світу, в якому їй доводиться виправдовувати покидьків на корумпованих судах, але їй трапляється неймовірна нагода змінити своє життя. Правда, перш ніж цю нагоду отримати, їй надягнуть мішок на голову та викрадуть. Але це, як нам намагаються сказати автори, звичні мінуси життя у Мексиці. Викрадає ж Риту сумнозвісний Манітас Дель Монте, лідер одного з наркокартелів, який має, скажімо так, незвичне прохання. Він хоче здійснити гендерний перехід, стати жінкою і зникнути з радарів, залишивши старе життя позаду. Для цього він хоче найняти Риту, щоб вона допомогла йому з усіма логістичними, фінансовими, правовими та сімейними тонкощами цієї справи. Адже у Манітаса ще є і сім'я у вигляді аж цілої Селени Гомес та двох чудових дітей. Тож так, якщо проговорити одним реченням сюжет, голова наркокартелю стає жінкою, щоб залишити старе життя позаду, то здається, що на нас чекає цікаве видовище. Концепт дійсно інтригуючий, але що ж отримуємо по факту? І перш ніж я не зайшов занадто далеко і наговорив вам спойлерів, у вас є можливість стопнутись і подивитись фільм, щоб сформувати свою думку про нього. Палю вам, до речі, лайфхак, як подивитись фільм легально, якщо у вас є підписка Netflix. Запускаєте VPN з регіоном США, Канада чи UK і вуаля, Емілія Перес стає доступною у вашому каталозі Netflix з українськими субтитрами. Так ось, до фільму. Хоч спершу здається, що саме Рита є головною героїнею історії, сюжет швидко засовує її на другий план і перетворює на такого собі спостерігача історії Манітаса, тепер уже Емілії Перес. Час від часу зіронька Салдани все ще сяє, як от, наприклад, цей чудовий музичний танцювальний номер на гала-вечорі. Все ж таки у нас фільм мюзикл. І саме номери Зої були найкращими у фільмі. Взагалі, стосовно саме частини мюзиклу, я знаходжу Емілію Перес дещо непослідовною. Ну бо ви самі порівняйте ось такі номери З ось цим.
Man to woman.
From penis to vagina.
Але менше з тим, після гендерного переходу весь сюжет крутиться навколо жінки, що й дала назву фільму. Емілію зіграла Карла Софія Гаскон, це іспанська трансактриса. Як би ви не ставились до цього питання ідеологічно, по факту це дійсно класне акторське досягнення, коли у одному й тому ж фільмі ви граєте страхітливого ватажка наркокартелю одночасно з елегантною Емілією Перес, філантропкою, чия некомерційна організація допомагає сім'ям в пошуках тіл вбитих картелем людей. Ця нова особистість розкриває у Емілії ті сторони характеру, які були подавлені раніше. В першу чергу її бажання спокути, як людини відповідальної за те насильство, що панує в Мексиці. Емілія прагне нашого з вами співчуття і розуміння її як заручниці свого життя, народжена в гіпермаскулінному середовищі, що примушувало її йти на жорстокість. Але як би сильно вона не хотіла отримати прощення, гріхи так просто не спокутувати. Навіть якщо тобі здається, що ти поховала цю іншу версію себе. Емілія втікає від світу і від відповідальності за свої злочини, але не помічає, що ось це її жорстоке справжнє я не залишилось в її минулому як чоловіка. Безжальність, вочевидь, не є виключно чоловічою рисою, адже Емілія жорстоко використовує свою владу і ресурси, щоб отримати ту доброту і любов інших, якої так сильно прагне. І це змушує її персонаж розриватись між полярностями того, ким вона є і ким хоче бути. І скажу чесно, не на всіх етапах цієї подорожі мені хотілося її співпереживати. Спершу вона футболить свою сім'ю, виганяючи їх до Швейцарії на час переходу, і потім взагалі змушує їх приймати реальність того, що Манітес, якого вони знали, загинув. Але через кілька років висмикує їх назад додому, видаючи себе за тітку під виглядом подальшого захисту, коли насправді просто хоче знову мати стосунки зі своїми дітьми і зі своєю дружиною. Просто замасковані стосунки. А для її дружини Джесі життя з головою картелю взагалі-то теж не було подарунком. Вона не відчувала себе потрібною, не отримувала достатньо уваги і, можливо, ніколи не розуміла справжнього Манітеса через те, що багато в його житті було удаваним. І попри це, коли Джесі зі зрозумілих причин хоче рухатись далі, знову одружитись і створити сім'ю з тим, кого справді кохає, то Емілія вибухає помстою. Хоч ми і знаємо, що обранець Джесі покидьок, та це не виправдовує того, що Емілія спершу позбавляє Джесі грошей, в грубій формі вимагає, щоб діти залишилися з нею, а з коханцем Джесі вирішує справи у той же спосіб, в який звикла, наймаючи свого охоронця підрихтувати йому щелепу. Тому арка Емілії – це буквально про те, що старого собаку новим трюком не навчиш. У жорстокості є віддача, бо вже Джесі та її бойфренд викрадають Емілію, не знаючи, ким вона була раніше. У драматичній розв'язці Емілія та Джесі впізнають один одного, діляться травмами, які завдало їм спільне життя у тих ролях, в яких вони були, але все ж для них обох, після того, що вони накоїли, вже занадто пізно. Це не та історія і не ті люди, з якими ви отримаєте хеппі-енд. Для суспільства ж, крім хіба що Ріти, справжня історія Емілії Перес назавжди лишиться невідомою. Її проводять в останню путь як місцеву святу, але в цьому я і знаходжу іронію, адже насправді ніхто з цих людей не пробачив би Емілії, якби знав, що вона була Манітасом. І навіть не ясно, чи пробачить глядач, який знає всі деталі історії. Тож, яку насправді емоцію хотів викликати цей фільм? І тут доречно поговорити про меседжі. Зрозуміло, що Емілія Перес – це не фільм про гуманізм чи пошук першопричин насильства у Мексиці і як насправді це насильство впливає на людей. Він просто використовує стереотип цього насилля як сеттинг для своєї історії. Але наскільки це етично? Ну, бо нам буквально натякають, що мексиканці ось просто такі жорстокі падлюки, бо народились в країні, охопленій хаосом картелів. І це я вважаю надмірним спрощенням. Фільм ігнорує фактори, що також стоять за насильством. Той же попит на нелегальні наркотики в США, або те, як нелегальний ринок зброї в Америці підігріває мексиканське насильство. Фільм ніби каже нам, що вони самі винні, ну бо ж це вони займаються наркоторгівлею. І якщо тобі показують мексиканське життя з такої перспективи, де типу нормальною є вірогідність кожного дня отримати мішок на голову або стати одним з десятків тисяч родичів, що шукає тіло зниклої близької людини, то, звісно, це посилить ваш страх, бажання відгородитись від такого і, відповідно, посилить наратив про необхідність мілітаризації кордону з такою країною. Але чи було це так задумано? Потім ми згадуємо, що фільм зняв француз, який взагалі-то не був у Мексиці. Більше того, Одіар зізнався, що взагалі не дуже-то багато її досліджував до і під час зйомок фільму. Мотивацією для створення Емілії Перес стало буквально бажання зробити іспаномовну оперу через високу оцінку музичних якостей цієї мови. Тому справжнє питання тут – це чи можете ви насправді зробити такий фільм і дистанціювати себе від будь-якої відповідальності за те, як це кіно сприймуть? Це складне питання. І сам Одіяр сказав, що якщо фільм когось ображає, то він готовий вибачитись, але він стоїть на тому, що роль кіно – це ставити питання, навіть якщо вони можуть бути незручними, а теми, порушені в Емілії Перес, мають загальнолюдську актуальність. І тут ми, певно, що по баченню з режисером розходимось. Ну, бо це занадто зручна позиція сказати, що я просто хотів поставити питання, але не був готовий до відповідей. Або зняти суперспецифічне кіно і потім сказати, що це взагалі-то загальнолюдські цінності. З одного боку, так, ви можете спитати, чому ти прицепився, це типова практика розповідати історії, які далекі від того, що тобі безпосередньо знайоме. Але ніби як давно вже винайшли комунікацію та research. Ти можеш залучитися підтримкою людей, які на цьому розуміються. Інакше у людей, яких ти репрезентуєш, можуть бути до тебе справедливі запитання.
Якщо ти як режисер не розмовляєш іспанською, але все одно вирішив зняти фільм іспанською мовою, то це питання часу, що люди, які, власне, говорять цією мовою з мексиканським акцентом, вкажуть тобі на Google Translation в сценарії, або те, що сленгові слова звучать неприродно для носіїв мови, і злюка Селена Гомес розійдеться на мемчики.
Tengo ni para comer. Me cortó la lana, cerró la llave. No funciona ninguna tarjeta.
¿Y tú quién te crees que eres, vieja chincha? ¿Mi pinche padrote? ¿Estás loca?
Або ж якщо ти даєш стереотипне сприйняття мексиканців, де дитина співає, що Емілія пахне як мескаль і гуакамоле, типу як сказати, що українець пахне горілкою та салом з часником, то можна й не дивувати, що сотні мексиканських глядачів будуть просити повернення коштів за квиток. Та навіть і специфічні групи, які репрезентує фільм, відхрещуються від нього. Одна з організацій, схожих до тої, що започаткувала за сюжетом Емілія Перес, розкритикувала кіно за те, що воно зображує такі групи, як бенефіціарів розкішних гала-вечорів за участю політиків і знаменитостей, що насправді не відповідає дійсності. І попри вклад в репрезентацію трансперсони, номінацію Карли Софії Гаскон на найкращу актрису, не всі члени ЛГБТК спільноти оцінили те, як зображено трансперсон. Деякі організації відзначили негативний вплив того, що перехід героїні зображено як інструмент обману. Або ж такі меседжі, що транслюди немовби застряють між двома статями. Бо у тексті однієї з пісень Емілія співає про себе як наполовину вона, наполовину він. І з такою кількістю проблем, здавалось би, ну як фільм може розраховувати на успіх? Але ні, в Голлівуді та на кінофестивалях фільм здійснив фурор, що викликає ще більш комічне запитання. А чи розуміє кіноіндустрія, якої насправді репрезентації хочуть меншини, яких вона так сильно хоче захищати? Можливо, і сам Одіяр не очікував такої реакції світу на свій фільм, але по факту охоплення, яке отримала Емілія Перес, зважаючи на голлівудські імена, дистриб'юторство Netflix і 13 номінацій на Оскар, тепер просто непорівняне з тим, на що можуть коли-небудь сподіватися незалежні артхаусні мексиканські стрічки. Це іронічно і дещо трагічно, що ось це стереотипне бачення і буде формувати мейнстрім. Трагічно, бо я сумніваюся, що ми б з вами зацінили, якби європеєць чи латиноамериканець захотів би зняти фільм про наслідки війни в Україні, ніколи в ній не побувавши. І який же наслідок всього цього? Обурення та нерозуміння не лише від широкої публіки, але й від аудиторії, які фільм нібито мав репрезентувати. І це зайвий раз показує, як може збиватись фокус під час нагородного сезону. Ну бо доходить до смішного. Емілія Перес номінована на кращий саундтрек і кращий монтаж, а суперники – ні. Жак Одіяр номінований на кращого режисера, а Дені Вільньов – ні.
Так що нагородний сезон дійсно обіцяє бути скандальним, і це я ще не згадав про прикормку, від якої дуріє голівудський продюсер, глибоке дослідження руської душі під назвою «Анора». Але поки я не сильно завівся, закінчу на позитивному. Попри всі свої колючі аспекти, перегляд Емілії Перес мене не розчарував. Я все ж схиляюсь до думки, що це хороше, але не грандіозне кіно. Воно переповнене ідеями і, можливо, до кінця не розуміє жодну з них, але почуття, які ти переживаєш, дивлячись його, як позитивні, так і негативні, вони справжні. А що думаєте ви? Діліться враженнями від фільму та від мого відео. Якщо вам сподобався мій контент, підписуйтесь, лайкайте або долучайтесь, щоб підтримати мене через сервіс База від Моно. Звісно, це не є важливішим за будь-який збір на ЗСУ, який ви зараз знайдете. Але якщо у вас є можливість і бажання, моя вам щира подяка. Ще почуємось. З вами був Карл. Все буде як в кіно.